Доброго дня, шановні мої підписники. Активніше підтримуйте мене, активніше лайкайте, підписуйтесь на мій YouTube канал. Доброго дня всім підписничкам і підписникам моїм. Так що підписуйтесь, мої любі підписники. Дивіться мої відео. Гарненько будемо старатися для вас освітлювати наші події і в природі, і в житті, і все буде гаразд. Сьогодні у нас двадцять третє листопада дві тисячі двадцятого. Ой, ні. Е, сьогодні у нас двадцять четверте, двадцять четверте. Це вчора було двадцять третє. Да. Сьогодні у нас двадцять четверте листопада дві тисячі двадцятого року. Завтра буде двадцять п'яте. Да, сьогодні вже двадцять четверте листопада. Так що до двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцятого року. Виїхав на природу. Також це мої там батьки якраз палять кострик. Будуть шашлички робити Сара. Так що да, сьогодні у нас двадцять четверте листопада дві тисячі двадцятого року. Природа красива. Красота.